І так, друзі, зараз у нас десь приблизно около 12 часов ночі. Прийшов провірити. Тут, короче, все нормально з цими. А прийшов провірити оцих петушків, короче, що за цими трьома, короче, непонятно, якщо чесно. Я пропойку дав тромексин, той, що дається на 15-17 день. <clears throat> У мене похожа причина була. Получається, крутило ноги. <clears throat> Якщо ви бачите, дивіться ноги, як у нього. А то оці ноги були прямо в сторону. Вивернуті непонятно чого. Коротше, такі, це. Оце що з ним теж, бо чимось боліє, вроді би. Я настільки дивився, коли пір'я отак якесь скойожене, типу, чимось боліє, і це так само. Не знаю, <clears throat> поселив, щоб других не заражали. І виходить, ну, такий процес, не знаю, що буде з ними. Типа, сьогодні одне таке я вже викинув з ногами, типа, получається, воно десь у мене жило, щоб вам не збрехати. Та ну, днів 5-6. Я замітив, що з ним щось було, я десь на третій день я його вже сюди откинув. І вибрав отаких самих, типа, як він, плюс-мінус якісь хвороби там. І виходить, він, мабуть, тут 2 дня пожив. Оцю пропойку попив, коротше, щось він откинувся, не знаю. Я прийшов, він уже лежав буквально через 3 часа після того, як пропив. Ну, плюс в тому, що, ну, і мінус в тому, що вони цю пропойку щось я не замічав, що п'ють. Просто я їх пою, там, коротше, туди підставляю, морду мочую, коротше, з трудами, з горем пополам, щось хтось десь п'є, коротше. І, ну, не знаю, одне таке откинулося, подивимося, що з цими буде. Ну, оці двоє ходять, що з скуйоженим пір'ям, от те, що ноги показував, там дуже печально.